Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами подивимось моє маленьке, але дуже корисне замовлення з сайту Notino, замовлення догляду. Я його робила в понеділок на цьому тижні, і в суботу зранку вже посилка була на моїй пошті. Дуже швидко замовлення було доставлене, тому якщо ви хотіли зробити замовлення для того, щоб купити подарунки для близьких та рідних, то можливо, ще встигнете, якщо зараз будете це робити, отримати свою посилку до Нового року. На Чорну п'ятницю я на Notino нічого не купляла, якось не побачила якихось привабливих для себе пропозицій. Зазвичай я купляю там умовну аптечну косметику, купляю тоді, коли, по-перше, є знижка, і, по-друге, до певного бренду вкладаються подарунки, тоді ці пропозиції мене цікавлять. Зараз в мене тут буде представлений бренд BIODERMA, тому що я дуже люблю їх догляд за тілом, він мені підходить, подобається, враховуючи всі мої проблеми. І мене дивують такі відео, знов таки повторюсь, бо я про це вже казала, які потрапляють мені в рекомендацію про те, що люди, які не мають, в принципі, певних проблем зі шкірою, таких, наприклад, як атопічний дерматит, екзема або розація, просто мають нормальну здорову шкіру, знімають відео, напевно, я думаю, що гарно розбираються в складі продуктів. Також порівнюють цей склад з корейськими, знов-таки, продуктами, дуже часто це буває. Корейські продукти містять дуже-дуже багато екстрактів різних рослин. Все це міститься в одному засобі і може бути якимось тригером, і якийсь знайтись може алерген в складі, який не підійде для чутливої шкіри. Тому, на мою думку, це не треба порівнювати. Якщо у вас нормальна шкіра, без проблем, і вам підходить корейська косметика, то вам, можливо, і не треба користуватися аптечними засобами. І на кожен продукт, я не ругаю корейську косметику або якусь іншу, я просто вважаю, що на кожен продукт є свій поціновувач, свій покупець, який задовольняє свої потреби, який справляється, можливо, з якимись своїми проблемами зі шкірою. Тому Не треба якийсь бренд ругати або дуже сильно хвалити. Кожен серед широкого такого вибору знайде для себе те, що йому потрібно. Я теж не хвалю бренд Bioderma, наприклад, не кажу, що він потрібен всім і всім треба його купляти. Але, чесно кажучи, не дуже розумію тих блогерів, які називають бренд Bioderma недієвим, застарілими формулами, бренд, який має завищені ціни, тим паче, що іноді можна купити це по вигідним знижкам, отримуючи подарунки, і, в принципі, ціна тоді за загальну покупку виходить достатньо нормально. Поділіться, будь ласка, своєю думкою, як ви вважаєте, чи замовляєте ви щось з аптечних брендів в свій догляд, чи є у вас на то потреба і які продукти вирішують ті проблеми, які у вас існують. Товари мені прийшли запаковані в поліетиленову пупирчату плівку, зараз я її зніму і покажу, що мені прийшло. Я бачу, що бренд оновив упаковку своїх продуктів, і на Notino вже вони з'являються в продажу в оновленому вигляді. По-перше, я замовила свою улюблену олію для душа. Тут у нас великий об'єм один літр, надовго вистачає такої упаковки. Упаковка зі зручним дозатором, гарно і м'яко очищує шкіру, шкіру не пересушує, має для мене приємний аромат, підходить, як тут вказано, для обличчя, для тіла та для рук, але я використовую тільки для тіла та для рук, для обличчя інші засоби є. І дуже задоволена ефектом від використання. Дуже підходить для сухої чутливої шкіри. Це вдруге я замовляю таку велику упаковку. І вперше вирішила спробувати, бо дівчата в коментарях дуже хвалили. В такому великому об'ємі п'ятсот мілілітрів з дозатором Атедерм Інтенсив бальзам. Це бальзам для тіла, він повинен бути без аромату, для зволоження, заспокоєння та живлення сухої і чутливої шкіри, для шкіри, яка має якісь подразнення. Я користувалася до цього Атедерм кремом Ультра, він мені сподобався. Думаю, бальзам на зимову пору року, тоді, коли працює опалення, буде більш кращим і більш дієвим. Обов'язково з вами поділюсь потім своїми враженнями. Бачите, тут є ось така заглушка.
яка забезпечує надійну доставку товара, щоб він ніде не пролився в дорозі. Окрім пупирчатої плівки, ще такий захист. Підійде для шкіри з атопічним дерматитом, з такою проблемою, як атопічний дерматит. І в подарунок за це замовлення я отримала ось в такому об'ємі двісті мілілітрів Атодерм Крем Ультра, про який я тільки що казала, він мені подобається. Бачите, як відрізняється упаковка. Ось це нова, більш така яскрава, і це стара упаковка. Там в подарунок пропонувався такий крем, також всі види міцелярних вод в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, крем для рук із серії Атодерм і лосьон для тіла після засмаги заспокоюючий. Але мені з всього цього вибору більше сподобався даний крем. Наприкінці тижня вже акція ця не діяла, тому що не залишилось подарунків в останні два дні, по-моєму. На цьому тижні вже інші акції, тому переходьте, дивіться, шукайте для себе вигідні пропозиції. Я вважаю, що в мене це була дуже-дуже вигідна покупка, враховуючи такий подарунок і знижку мінус двадцять відсотків на всі засоби бренду. І далі розкажу вам, друзі, як можна вигідно зекономити. Я замовила для себе ось такий Discovery Box. На Notino є функція. Ви можете за двісті шістдесят гривень обрати собі п'ять пробників і покладуть вам їх ось в такий боксик. Пробники там різні. Можете перейти і подивитись, натиснувши на головній сторінці на напис Discovery Box. А мене зацікавив продукт, це серум з ретинолом від бренду Vichy. Його повнорозмір коштує десь приблизно від тисячі шістсот до двох тисяч гривень, залежно від знижки. На сайті Notino в цьому Discovery Box можуть бути пробники різного об'єму. Можуть бути пробники об'ємом півтора мілілітра, два мілілітра, можуть бути об'ємом три мілілітра і п'ять мілілітрів. Я побачила, що цей серум давався в пробному варіанті в об'ємі п'ять мілілітрів. Тому в цей бокс я поклала п'ять таких пробників однакових, і тим самим я отримала двадцять п'ять мілілітрів серуму з ретинолом від Vichy за двісті шістдесят гривень. Ось так виглядає упаковочка. Мені дуже сподобалось, що всередині вона навіть не пластикова, а металева. Бачите?
Хотіла я спробувати цей серум, бо ніколи в мене не було його в догляді. І ще хочу сказати про плюс, окрім ціни. Повнорозмірну версію і також цей тюбик потрібно використати на протязі трьох місяців після відкриття. Повнорозмірну версію ви можете не встигнути використати за цей термін. А ось такий маленький тюбик ви відкрили, використали, і він, звісно ж, закінчиться швидше, ніж за три місяці. Тому продукт не зіпсується, і коли вам потрібно, в той час, коли вам потрібно, ви можете відкрити іншу упаковку. Звісно ж, можна покласти різні пробники, ті, які вас цікавлять, але мене цікавив саме ось такий продукт. Я вважаю, що я його замовила дуже вигідно. Зараз також він там є в цьому боксі. Можете перейти і подивитись. І, на мою думку, купляти пробники в об'ємі півтора мілілітра п'ять штук за двісті шістдесят гривень не дуже вигідно. Та ще це залежить від бренду, від самого продукту, його повної вартості. Тому переходьте, дивіться, обирайте, якщо вас зацікавила ця функція. Ось такі, друзі, були в мене покупки. Вартість цього замовлення становила приблизно тисячу сімсот гривень, враховуючи також доставку дев'яносто гривень, вона входила в цю вартість, доставка була платна. Пишіть, будь ласка, що ви полюбляєте замовляти із аптечних брендів. Цікаво буде поспілкуватися, який саме аптечний бренд ви вважаєте більш дієвим і ефективним. Ставте лайк, якщо я вам була корисна, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі під відео, будемо з вами там спілкуватися про здоров'я та красу. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних, корисних і вигідних покупок. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!